Тільки завдяки творчості я не пішов в інші світи. Із цієї компанії, де я був, три померло, два сиділо. Врятувалися тільки ті, хто вискочив з Прилук. Один каже: Діма, чого ти не відмазався від армії? Каже, та лахи служить, заплатив п'ятнадцять тисяч. Це ж Україна, у нас так можна. Більшість людей втомилися від того, що вони ніхіра не роблять. Потрібні абсолютно всі. У нас дівчинка така маленька пішла в третю штурмову на бойового медика. Я думаю, господи, малесенька моя, ти ж нікого не винесеш. У мене просто накачуються сльози. Думав, що актори, вони дуже ліниві люди. Але є такі військові, що просто радянщина затягує, у них там уже клани. Що за армійщина? Наш президент казав, треба, щоб всі понюхали пороху. Дуже хотілося побачити людей з вищого командування, які були там і понюхали пороху.
Проговоримо з тобою скандальну історію. Ти видалив усі дописи, але скріни не горять. Про так звані чорні списки сфери фільм.
О, Господи. Я ні в якому разі про це не жалкую. Я буваю дуже імпульсивний, але це, можливо, так і треба.